Наступ захлинувся, тільки розпочавшись. Мова йде про спроби рашистської армії атакувати наші частини, які перебувають на захоплених територіях Курської області. Про це заявив представник комендатури Збройних сил України Олексій Дмитрашківський.
Скандинавы помогут финнам сосредоточиться на обороне южных частей, то есть на обороне границы с Ленинградской областью. Лапландия же находится на востоке и непосредственно граничит с Мурманской областью и с Карелией. Альянс там уже проводит маневры с учетом опыта, как они говорят, украинской войны.
Він зазначив, що рашистська армія намагається атакувати позиції українських підрозділів із флангу. Утім, ці спроби зазнали невдач. Деякі успіхи в росіян все ж були. Вони увійшли в один з населених пунктів. Також розпочали бої за інший населений пункт. Але це все, додав Дмитрашківський. Він також заявив, що на підконтрольній Україні частині Курщини залишається чимало цивільних. В деяких пунктах їх залишається більше ніж сотні, а то й понад п'ятсот жителів. Росія також не повідомила, скільки її мирних жителів залишається на підконтрольних Києву територіях Курщини, зазначивши лише, що близько ста тридцяти тисяч втекли. За словами української комендатури, їжу в район привозять із сусідньої з Україною Сумської області. Ну а Збройні сили забезпечують водою, а адміністрація видає продуктові набори. Там нічого не працює, ні магазини, ні аптеки, ніщо, зазначив представник комендатури.
По-перше, я скажу, що цікаво, звідки там взялося вісім тисяч. Пам'ятаєте, що за версією деяких оглядачів їх було три тисячі ще, ще тиждень-два тому. А тепер давайте розберемо, як за умов підірваних мостів з'явилася ще цифра вісім тисяч. Це нікого не дивує взагалі. Я поясню, справа в тому, що чисельність особового складу російських військ на цьому напрямку збільшилась. Через те, що Росія використала фактично приховані понтони, які були під водою і які були непомітні, і в цей час вони намагалися активно перекидати свою техніку і підкріплення.
Так.
Внаслідок цього вони спробували здійснити деблокаду, тобто розблокувати своє угрупування, яке знаходиться в цьому районі, Глушковський і Корінєво поруч. Відповідно, пішли в контратаку, яка, як відомо, закінчилась невдало. Було не одна спроба, але вони закінчилися невдало. І, власне кажучи, українські війська, в свою чергу, контратакували в районі Тьоткіного, Веселий, якраз напрямок з півдня а, цього плацдарму. І тепер, звичайно, тепер у них позаду річка Сейм, уже їхні прийоми і уловки розгадані, уже просто так приховати понтони не вдасться, вже українські підрозділи дуже добре розуміють і знають, власне кажучи, що чекати від ворога і як вони намагаються фактично приховувати перекидання свого підкріплення, тому вже тут не вдасться нічого зробити, і тому, безумовно, ризики оточення для російського угрупування значно зросли. Значно зросли порівняно, ніж були раніше. Чому? Тому що раніше запорукою все ж таки утримання цього плацдарму для росіян залишався за цей опорний пункт в районі Тьоткіного, і цей плацдарм захищали доволі таки підготовлені підрозділи. Там було менше строковиків, все ж таки там були десантники і не тільки. Тепер, коли цей плацдарм, цей рубіж оборони ворога, який дуже важливий для них, підкреслюю, саме на цій ділянці проривається, очевидно, що для них, ну, серйозні проблеми настають і ризики оточення вони зростають. І тут, звичайно, що так само буде залежати від подальших дій наших підрозділів, як вон, як вдасться розвинути успіх і наступальні дії, від цього буде залежати, чи це оточення відбудеться, чи ні. Ну, я б взагалі всерйоз не обговорював заяви Алаудінова. Він, <laughs> знаєте, ця людина говорить все, що приходить в голову. Ну, комусь треба... Він просто взяв на себе роль спікера, і він от виходить і говорить. Він, ну, взяв і каже, от ми знаємо стратегічну ціль. Звідки він її знає? Ну, тут питання, звідки? Звідки ви можете знати ці плани? Звідки вони? Це що? Це просто отсебятина, уявлення таке. Для того, щоб потрапити в стрічку новин, і не більше. І для того, щоб продемонструвати свою значимість, ми то тут знаємо, ви знаєте, що ми Курську область захищаємо, та ми Курську АЕС захищаємо, бо Україна зараз хоче її взяти, тому що там готуються якісь дії. Насправді, операція в Курській області, вона стосується розширення плацдарму настільки, наскільки українські війська зможуть, дестабілізації внутрішньополітичної ситуації як наслідок в Росії самій, з демонстрацією того, що Путін не здатний захистити кордони, і потім зі збереженням нашої присутності, аби витягувати якомога більше російських військ на цей напрямок і недопущення їх переміщення на інший рубіж. Зараз ми це бачимо, це називається сковування. Що стосується АЕС і того, що Алаудінов вже влізає в ту царину, де він взагалі нічого не розуміє, якогось перемовного процесу, ну, треба сказати, що, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день е, немає завдань, з того, що я знаю, е, по захопленню саме АЕС. Є плани, які передбачають в тому числі деякі розширення плацдарму, але з точки зору захоплення, утримання АЕС там і так далі, таких планів немає. Знаєте, по-перше, коврові бомбардування є. Не настільки коврові в прямому сенсі, але Росія наносить удари постійно по Суджі і по населених пунктах, які зараз під контролем Збройних сил України, причому руйнують е, забудову цивільну.
Тобто вони просто зносять. То те, що вони нищівно луплять по своїй території, це факт. Я слідкую за діяльністю полковника Дмитрашківського і підрозділу Т Р О Медіа, які роблять дуже корисну, потрібну роботу. Вони зараз на Курщині і висвітлюють все, що там відбувається. Тобто щоденно, цілодобово. І вони показують села, показують містечка, як було кілька днів тому і що стало. І це дисонанс зразу можна побачити. Можна подивитися на Суджу, коли заходили українські війська і були бої, і подивитися на Суджу зараз. Так фактично там перебувають українські війська, вони ж самі себе не обстрілюють, правда? Ми ж прекрасно це розуміємо. Це тільки російська пропаганда може видумати. А те, що ми бачимо зараз, це те, що Росія сама стирає з лиця землі і сама, як держава-терорист, знищує свої ж населені пункти і б'є по своїх же цивільних людях, потім намагаючись звинуватити Україну. Другий момент, що, безумовно, їм, в принципі, начхати на людей, які і Путіну абсолютно, на цих курян, на Гуєва, там, яке закликало, де наше правительство і так далі. Йому вони взагалі не в голові. Йому в голові, щоб це не мало тільки інформаційного поширення і щоб це не демонструвалось. А як інформаційному поширенню запобігти? Тільки спробувати українські війська витиснути з цього плацдарму. Тому вони під воду там запускають оцих своїх іхтіандрів з ластами, які намагаються понтони встав-, виставляти непомітні, тому там ще дії певні вживають. Але ключове для нього зараз збити інформаційну хвилю, яка, безумовно, постійно присутня, доки українські війська в Курській області, доти ми бачимо інформаційну хвилю, доти триває ця кампанія, і доти вона демонструє неспроможність російської федеральної влади і російських військ, органів безпеки захистити власну територію і подбати про власних людей.